Шановні друзі, ну ось я сьогодні 3 квітня 2025 року. Я із семінару, який тільки що відбувся, практичний семінар по проведенню акції «Садимо сад і ліс перемоги України». Це мої слухачі, мої дівчатка і хлоп'ятка, вони всі красиві, усміхнені. О, а тут мій інструмент такий, з яким ми працювали. Тут і мої сікатори, і мої пилки, і все, що пов'язане із щепленням дерев і кущів. То я хотів би запитати вас всіх, шановні друзі, чи подобалася вам акція «Садимо сад і ліс перемоги України»?
Так.
Подобалася?
Так.
То будемо продовжувати. Я надіюся на те, що ви станете командирами України в майбутньому, господарями нашої української землі. Ну хто буде? Чужинці будуть управляти? Ну, ось це обрізане деревце, на якому ми практикували і яке нам було тою доброю основою. Ну, а я би хотів поспілкуватися трошки з вашими вчителями. Ану, представтеся, ви вчитель біології.
Біології, вчитель біології, навчаю таких прекрасних діток.
Так.
Я думаю, ваші така нова інформація стане в пригоді для всіх. Ми зможемо біля школи посадити, щепити деревця і вдома також.
Ну, і я вам допоможу ще.
дівчатка і Хлопці, так, обов'язково.
Так.
Нові ваші поради завжди стануть у пригоді, бо ми всього не знаємо. Ми теоретично вчимо, але практично.
Але
А не бачили.
Практика це є основа життя, правильно. Коли теорія з практикою єднається, то маємо і результат.
Попитайте моїх дівчаток, там вони вже хочуть з вами розмовляти.
Добре, зараз будемо розмовляти. Представтеся, будь ласка.
Ігор Мирославович, вчитель Ігор Мирославович, вчитель трудового
Ще раз, будь ласка. Ігор Мирославович. Трудового навчання. Як вам наша акція?
Дуже потрібно. Приїжджайте ще до нас.
Добре.
Дякую вам. Результати вашої роботи і наших вже видно. Ми посадили дуже-дуже багато деревів.
Дерев, Понад 1000 деревець навколо вашої школи.
Так, Біля школи так, дуже багато.
Так.
Щиро дякую вам.
Добре, добре. Дякую і вам за таких гарних вихованців. Хлопці, що хочете сказати, будь ласка? Вам подобалася акція?
Так, дуже сподобалось.
Подобалося, так?
Будемо займатися щепленням.
Звичайно.
О, підживкою дерев. Тепер ми зрозуміли, що таке є суть божественної акції «Садимо сад і ліс перемоги України». Адже це є що? Єднання божественних сил, неба, землі, фауни, флори. І в центрі є хто? Людина. Людина, будь господарем своєї землі. Так, ти мені допомагала сьогодні, так? Я тобі дякую, дівчинко, як тебе звати?
Мене звати Каміла.
Каміла, дуже приємно. Що ти могла би доповнити?
Ну, ваші розповіді були дуже цікавими. Може, я чомусь допоможу своїй бабі там в саду.
Бабусь, о, дуже добре.
Вона мене дуже сильно любить там в селі постійно всі рослини з хати тащить в село, там садить, то все.
Добре. Це в якому селі?
На Вошичі.
На Вошичі? До вітання бабусі і бажаю успіхів тобі життєвих і удач, Каміла. Дякую за допомогу. Хто мені ще допомагав, моя помічниця? Ану, добрий день, представся, будь ласка.
Добрий день. Мене звати Олександра, я учениця 9 Б класу Стебницької гімназії номер 6.
Так, голосно. Що могли би сказати?
Дуже гарно, дуже цікаво розказували про те, як правильно щепити рослини, як їх підрізати, як з ними взаємодіяти і так далі.
Добре. Таким чином, урок вийшов успішним, так?
Так.
Який бал можеш поставити?
З кількох? З 10?
Ну, з 12 балів.
З 12? 11.
11 балів, добре. Так, хто ще в нас? Хто хоче висловитися? Ти хочеш, так? Будь ласка, такий красивий. Як тебе звати?
Синельников Тихон Сергійович.
Так, ти звідки приїхав?
Я приїхав з Луганської області, Новосвітлівка.
О, так.
Так, ну, що можу сказати насчет семінару? Було насправді дуже цікаво. Я думав спочатку, що буде якось занудно, але я проникся десь на п'ятій хвилині розповіді.
Проникся, так. <laughs>
Мені дійсно стало цікаво. Я сам раніше займався садоводством, але я садив побільше трави, ніж дерева.
Трави, лікарські, напевно, трави.
Ну, я садив чай, таке, м'ята, ну, так.
Ну, да, тут м'ята, меліса, о, добре, чебрець.
Та, таким займався, і тому для мене це якась навіть даже рідна тема.
Рідна, ну, близька тема, так.
Так, близька така тема.
Це один із профілів навчання, який я проводжу, в тому числі лікарські рослини, в тому числі чаї, в тому числі здоровий спосіб життя. Хто ще хоче?
Будь ласка.
Цей семінар був просто чудовий. Я спочатку думала, блін, холодно, хочу, щоб скорше в клас піти, але вас було досить цікаво слухати. Це справді досить цікава тема, тому що рослини — це якби природа, це спокій, це чудово.
Це
Мені все дуже сподобалось. Ви дуже цікаво розповідаєте.
Це оздоровлення, це релаксація, це медитація, це різні форми оздоровлення. І ми дуже часто недооцінюємо. Ну, а хто вже навчився, як спілкуватися і як розмовляти з деревцями?
Ну, то таке.
Засвоїли. А попробуйте, попробуйте шляхом дотиків, як вам то вдасться. А ще в нас одна є педагог, вчителька, ви мене перша зустріли сьогодні. Представтеся.
<laughs> Мене звати Ірина Володимирівна, я заступник директора.
Заступник директора, дуже приємно. Як вам, Ірина Володимирівна?
Дуже дякуємо, що ви взагалі відгукнулися на наше таке прохання приїхати, провести з дітьми такий гарний, таку лекцію. Я сподіваюся, що діти всі вас почули, бо їм було цікаво. Думаю, що ще б їм, напевно, мають велике бажання і спробувати самі обрізати, зробити обрізку дерев.
Точно.
Вони би того хотіли. Так.
Ну, Ірина Володимирівна, я просив би передати вітання Наталії Василівні, бо ми вже з нею дружимо другий рік, і наші сріблясті ялиночки підростають. І ми ще з колишнім начальником відділу освіти і з Віталієм Вовківим до вас приїжджали і посадили. І думаю, що це тільки добрий початок. І хотів би ще вам десь подарувати, можливо, якщо приймуться наші сакури, обов'язково десь Подарую вам.
Ми були б дуже вдячні вам. Маємо магнолії, ще сакури немає, маємо лаванди, але
Ну, маєте достатньо такі для початку і для продовження нашої такої акції.
Дякуємо вам.
Дякую і вам. Таким чином, шановні друзі, ми можемо сказати про те, що наш такий науково-практичний семінар, який пройшов у гімназії номер 6 міста Стебника, має право на показ, на продовження його у інших навчально-виховних, культурно-освітніх, медичних закладах. Таким чином, щоб акція «Садимо сад і ліс перемоги України» із Нашої Дрогобицької ОТГ перемістилася і на Луганщину, і на Київщину, і на Закарпаття, хоча ми тримаємо з Закарпаттям, з Коломиєю такі дружні стосунки відносно тої акції. І таким чином акція має право на її продовження. Ну, а вам успішного навчання, радості від життя, творчості і успішно ставати господарями української землі. Бо хто, як не ми всі разом. Дякую.